Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про обстріли області розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Будь ласка.
Е, Вітаю всіх. Е, Цієї ночі е, російська армія атакувала безпілотниками місто Кривий Ріг. Е, Один шахед наші військові з повітряного командування «Схід» збили, е, але є е, влучання п'ятьох Б П Л А. Е, Вже вранці агресор знову спрямував свою важку артилерію на Нікопольщину, цілив по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. Е, На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Е, Всі наслідки атак е, наразі з'ясовуються.
Дякую за інформацію. Брифінг завершено.